Галичина, триста двадцять четвертий рік, наша ера. Руські ворота. Після смерті двох великих князів, або як ще їх називають королів Галицько-Волинського королівства, великого короля Юрія Другого та Андрія, Галицько-Волинське королівство очолив Юрій Другий Ботислав. Він був одружений на дочці короля Юрія Першого. І по праву престол належав йому. Та Угорське королівство не хотіло бачити його на престолі, почалася важка битва на Руських воротах. У центрі розпочалася тяжка битва між угорською кавалерією та кавалерією Галицько-Волинського королівства. По суті, Галичина билася вже за свою незалежність, не хотівши признаватися васалу Угорського королівства. Тим часом на двох флангах розпочалася атака. Перша атака почалася і на лівому фланзі. Тут галицько-волинська піхота протистояла проти угорської піхоти та частини кавалерії. У галичан було значно менше кавалерії. У центрі йшла жорстока бойня. Якщо чисельність Галицько-Волинської армії була приблизно п'ятнадцять тисяч чоловік, то угорська армія представляла майже тридцять тисяч. Так само розпочинається битва на кількох флангах. Виставивши своїх списоносців, галичани витримують удар. Тоді в атаку пішла угорська піхота. Здавалося, що угорці майже пробили цілий центр військ. Но Юрій Ботислав Другий зберігав кінний резерв на випадок прориву центру угорцями. Битва була доволі затяжна. Тим часом в повне бойове протистояння вступили галицькі полки проти супротивників. Так само події відбувалися і на правому фланзі. Тут угорські полки висувалися проти волинських полків, які тримали тут оборону.
Почалася жорстока січа. По суті, ця битва була за незалежність Галицько-Волинського королівства. Здобувши майже велику перемогу, угорці кинулися уперед, но була одна біда. На лівому фланзі угорці тіснили галицькі полки, та галичани стояли міцно, тримаючи бойовий стрій і кидаючи все нові резерви в оборону. Тепер свіжі резерви Галицько-Волинського королівства вступили у бій. Іменно головна битва точилася у центрі, де галицька кавалерія все ж таки здобула перемогу. Так само і на іншому фланзі галичани здобували перемогу, тиснячи своїх супротивників. Тепер угорці зазнавали страшних утрат, але продовжували наступати. Галичани вистояли, вони втримали свої позиції. Так само на правому фланзі угорська армія зазнала великої поразки. А із центру король Юрій Ботислав другий відправив свою уцілівшу кавалерію на допомогу лівому фланзі своїх військ, іменно галичанам. І це був страшний удар у лоб оборони противника. Здається, він успадкував у спадок всі найкращі якості полководського вміння, які були у великого князя, а потім короня, короля Данила Романовича Галицького. Угорці зазнали краху і на правому фланзі, а галицькі полки почали переходити в контратаку.
А галицька кавалерія починає атакувати супротивника із тилу. Но нагадаємо одне, що угорців було тридцятитисячна армія, а в Галицько-Волинського королівства лише п'ятнадцять тисяч. Тим часом на іншому флангі продовжувалися бойові дії. Угорці підтягнули свої резерви і відправили їх у атаку. На правому фланзі галичанам потрібно було вистояти, поки їхній великий король виконував бойові завдання на іншому фланзі. Та волинська дружина стояла немов стіна. Вони тримали свою оборону до, до кінця. Тепер уже і правий фланг угорського війська побіг. А галицька кавалерія добивала всіх тих, хто тікав. Но на пагорбі угорці зосередили ще великі сили, другу половину своєї армії. І вони дуже добре і сильно укріпилися. Це була дуже вигідна позиція для оборони. Так само угорці мали ще один резерв у авангарді. Вирішив провірити, як задалеко стріляють ворожі лучники. Він спеціально, великий король Юрій, наказав своїй кавалерії приблизно наблизитися та відступити. Під градом стріл галицькі кіннотники не втратили жодного солдата. Тепер великий король Юрій розпочав збирати своїх солдатів воєдину. Усі полки. Йому тепер потрібен був кожен його воїн, кожен його солдат. Ще одні резерви, які зосереджувалися князя Коломана, угорського воєводи, стояли в резерві. Так само важка озброєна і кіннота. Дуже багато піхоти. Тому битва ще продовжувалася. Йому вже донесли про поразку його військ. Ну, він вважав, що він ще не програв битву.
Галицькі полки вирушили на з'єднання із волинськими полками. Юрій хотів зібрати всю свою армію у воєдину. Він збирав свої сили докупи, щоб просто змести угорські війська, які займали висоти. Ця битва в Карпатах була більш як визначна битва, і вона вирішувала долю Галицько-Волинського королівства. Чи буде ця держава існувати надалі, чи буде вона угорським графством? Адже великий король Юрій, другий Ботислав, син молдовецького князя, він був одружений на доньці великого короля Юрія. Угорці чекали. Вони знали, що в них ще є резерви, тому вони зовсім не панікували. У них дуже вигідна позиція і в них дуже багато лучників. Не просто спостерігали, як розгортаються галицько-волинські війська Галицько-Волинського королівства, або як ще його називали Руським королівством, або Великоруським королівством. Саме Галицько-Волинська держава є наслідницею Київської Русі, по факту. Потрібно було доволі багато часу, щоб з'єднати всі свої війська та зібрати всі свої війська докупи, тому що армія була розкидана по цілому фронту. Но князь Юрій, ще тодішній князь Юрій, якого коронують у тисяча триста двадцять п'ятому році королем Галицького Волинського князівства, <clears throat> виконав це завдання доволі швидко. Тепер він вже будував свої війська для наступу. Так само його нечисленна кавалерія, яка залишилася після затяжної битви, яка відбувалася в центрі.
Саме галичани носили синьо-жовті прапори. Так само був зображений на гербі. На синьому гербі був зображений жовтий лев, знак Львова. Тому багато хто кажуть, історія походження українського прапора, іменно синьо-жовтий, так само його брали із прапорів Галицько-Волинського королівства. Тепер уже угорці були стороною, яка обороняється. Вони бачили, як розгортаються галицько-волинські війська, і готувалися до оборони. В них було доволі багато лучників на пагорбі. Но великий князь тодішній, у майбутньому король, мав план. Попри те, що він був поляк за походженням, но він повністю віддався за своє королівство. Він навіть похрестився і взявши собі ім'я Юрій. Його іменували як Великий король Русі, король Юрій Другий. Зібравши свої війська в кулак, великий король Юрій Другий був готовий атакувати, обороняти свою корону та право царювати, королювати у своїх землях.
Він спостерігав за кожним кроком своїх військ. Деякі історики стверджують, що він власноруч і брав участь у цій великій битві. Битві при Руських воротах. Тепер розпочався другий етап битви. Розпочався контрнаступ галицько-волинських військ на позиції Угорського королівства. Висуваючи свою піхоту важку вперед під прикриттям своїх лучників, галичани розпочали наступ. Угорці бачили це, як висувається громіздка армія. Вони відкрили вогонь, починаючи обстрілювати супротивників. І галичани з волинянами почали нести чималі втрати, но продовжували організовано просуватися вперед. Великий князь Юрій прагнув їх обійти із двох флангів. Він не хотів атакувати їх на пролом, тому що це була невигідна позиція. Тепер уже галицькі лучники починають прикривати свою піхоту, обстрілюючи супротивника. Тепер уже угорські лучники несли чималі втрати. І їхня вигідна позиція починала ставати невигідною. Не маючи підкріплення від центрального війська, угорські сили похитнулися на пагорбі, але продовжували тримати поки що висоти. Деякі частини своїх військ вони залишили свої позиції і вирушили назустріч. Галичани заходили з кількох боків, поволі наступаючи. Саме князь Юрій прагнув використати цю перевагу, поки не надійшли основні сили, які стояли ще в резерві у угорців.
Тепер уже галичани брали в оточення угорську армію. Почалася велика січа між солдатами. Атакуючи з двох боків, галичани просто нав'язували свою гру. Ну, угорцям удалося відвести своїх лучників. Галицька піхота вдарила іззаді. Волиняни вдарили з одної сторони, галичани з другої. Підходили все свіжі нові нові підкріплення галицько-волинського війська. Під прикриття своїх лучників галичани успішно атакували. І цей природний вал не став великою перешкодою. Пол... Деякі полки угорського війська були затиснуті між полками галицько-волинських військ. Просто було дивно про те, що угорський воєначальник, який бачив ситуацію, яка відбувалася на полі бою, не відправляв свої війська на допомогу. Він міг ще вплинути на хід битви. Щоб налякати угорських лучників, великий король кидає у бій полки своїх лучників, які вже витратили всі свої боєприпаси і були готові витягнути свої мечі і атакувати. Нарешті основна угорська армія розпочала рух, та та кавалерія, яка залишилася. Почалася велика битва нової фази. Прикриваючи своїх лучників, ринула кавалерія. Галицько-волинська кавалерія теж вступила в бій. До речі, ця кавалерія була наймана кавалерія одного із руських князів, які люди сильно ненавиділи галичан.
На додачу підійшли і підкріплення піхоти угорської армії. Так само у центр спішили великі полки угорської армії. Но галичани встигли перемогти, і їхні сили звільнилися. Так само великі сили копійщиків галицьких вирушили проти кавалерії і зупинили їхнє просування. Це була поразка. Тридцятитисячна армія, як її ще колись називали Західна армія, припинила своє існування. Після цієї битви Угорське королівство майже на двадцять років повністю відмовилося від завоювання Галицько-Волинської землі. Атакуючи з кількох боків, тепер же свіжо прибулі сили опинялися у пастці, галичани оточували їх. І це була гірка поразка, просто гірка. Тим часом галичани здобули перемогу і тут, а ворожі війська починали розсипатися прямо на очах. Деякі частини угорського війська ще кидалися вперед, но результат битви він уже просто не змінив. Занадто багато галичани їх перебили. Втрати Галицько-Волинського князівства війська становили п'ять тисяч чотириста. На жаль, угорці втратили більше і значно більше. Їхні втрати дорівнюють двадцяти тисячам убитих солдатів. Галицько-Волинське королівство здобуло повну перемогу і вибороло собі незалежність існувати ще більше як сімдесят років, як потужна незалежна держава. Вже потім почнуться запеклі війни за цю спадщину між Польським королівством та Угорським королівством. Потім почнеться і битва і Литви, яка так само буде претендувати на ці землі.